А я думаю, звідки взялась оця фраза «плати або служи». Виявляється, це Мар'яна Безугла в себе в Фейсбуці запостила опитування, чи згодні громадяни України платити за своїх робітників. І вона пише, ну, до прикладу, двісті тисяч на місяць. На місяць двісті тисяч. Я думав, це на рік двісті тисяч. Ні, на місяць. Уявляєте собі бізнес, в якому а, керівник бізнесу платить за робітника двісті тисяч. І зарплату ще йому. Ну, я не знаю, скільки зарплата, яка зарплата у робітника, за якого роботодавець готовий заплатити двісті тисяч, ну, напевно, не менше ста тисяч. Тобто робітник буде виходити нашому роботодавцю триста тисяч гривень. Ви знаєте, я дам пораду бізнесу. Вам в такому випадку е, легше наймати осіб без громадянства, ну, наприклад, е, громадян інших країн. Це може бути з Африки, це може бути з Азії, це може бути, ну, з, звідки завгодно. Ну, я думаю, що навіть середньозважений там австралієць, можливо, навіть і австрієць буде не проти працювати за двісті тисяч гривень на місяць. І буде, можливо, і не гірше нашого робітника. Ви уявляєте, до чого доводять депутати, до яких ідей? двісті тисяч гривень на місяць за одного робітника, щоб його не мобілізували. Це в якому стані буде бізнес через місяць, два, три? Його просто не буде, цього бізнесу. Насправді, мені здається, депутати просто або стібаються над народом, ну, такі як Мар'яна депутати, там не всі такі, ну, є ось такі. Або, або просто живуть в іншій фінансовій реальності. І для них двісті тисяч на місяць, типа, тю, та ладно. Це, знаєте, останнім часом ми ходимо в ультрамаркет купувати продукти. Ну, так вийшло, просто він ближче біля нас і інколи ось так. І коли ти заходиш в А Т Б після ультрамаркету, то таке відчуття, що ціни, ну, типа, ну, не такі високі. Так ось, не всі, не всі люди можуть собі дозволити жити в іншій фінансовій реальності. І для людей двісті тисяч на місяць – це шалені великі гроші. Чому депутати ось так? Ну, наприклад, двісті тисяч. Це великі гроші, Мар'яна, великі. Хто не бачив цього епікфейлу, Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь, там все це є. Прикол в тому, що Мар'яна очікувала, що будуть голосувати так. А насправді громадяни, там вісімдесят, здається, відсотків проголосували, що вони не згодні з цією ініціативою. Провалилась ініціатива пані Мар'яна. Ну а як це закінчилось для Мар'яни, ми знаємо. Її намагаються усунути з там радника чи помічника, чи ким вона там була в комітеті. І начебто вже це здійснено. Коротше, підписуйтесь, Телеграм і Ютуб в шапці профілю.